Дивіться, друзі. Дивіться, що він у нас вміє. Дивіться, але я взяв кусочок Си- сидіти. Бачите, я взяв кусочок пиріжечка. Так, добре, засидіти ми йому даємо трішечки їжі. Кушай. Що? А, він не їсть з капустою ж так. Зараз. Лежати. Молодець. Хм. Деякі кажуть, що обучати собаку складно. Ні. Вообще. М, Пару днів вона вас вже буде знати дай лапу або щось таке. Стоп. Сидіти. Сидіти. Лапу. Іншу. Молодець. Тримай. Зайчика. Зайчика. Зайчик. <laughs> Високий. Зайчика. Молодець. І ще саме круте, що він е, навчився робити, це прыжок. Ну, він ловить в повітрі. Зараз він дожує. Це так прикольно. Всі кажуть реально, що це дуже складно почати собаку там місяць, три дні. Зовсім. Ми навчили свого дуже швидко. Стій! Сидіти! Зараз. Си... Чекати. Стой. Стій. Чекати. Си. Шелбі. Чекати. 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 Він навіть ну, попрошайка. Ми його навчилися, він нас так просив лапу. Лови. О! <laughs> Я нечайно ударив. Шелбі, вибач. Я просто хотів підкинути їжу і трішки йому дав. Але це нічого. Добре. Зараз підкидаю їжу, і він її зловить. І... А, не зловив. Давайте спробуємо ще раз. Дивіться. Шелбі. Один, два, три. Ну, ви зрозуміли, він ловить їжу, але в нього іноді не виходить її ловити. Тому піддержіть Шелбі і напишіть: "Шелбі, ти молодець". Ні, напишіть хештег Шелбі, ти молодець.